Авдіївський напрямок залишається, напевно, найгарячішою точкою на Донеччині. Окупанти постійно завдають ударів по населеним пунктам ракетами та авіабомбами. Аби врятувати від смерті якомога більше людей на цьому напрямку продовжують свою роботу спеціальні евакуаційні екіпажі. Попри постійні обстріли і прильоти, вони вмовляють людей поїхати у безпечні місця. Наприкінці минулого тижня відбувся евакуаційний рейс села Новоолександрівка.
У вас 13-й? Да. Вас сказали забрать. Сын звонил и дочка звонили.
Окупанти вже дуже поруч з вами. Фугасні авіабомби прилітають, вже були прильоти по селу.
Мы уже слышали.
Ну, вирви по більше 5.
Так, їжджаємо, давай. Оце ми виїхали. Гена, це де впало?
Ліворуч це де ми були, крайня вулиця біля Очеретиного, вулиця Степова. Права це ферми.
Саме в ті місця, де ми проїжджали і де ми вмовляли людей, прильоти трьох кабів одразу.
Від Новоолександрівки до лінії фронту менше кілометра. За годину, що екіпаж перебував у селі, туди прилетіло близько 20 кабів. Але, на жаль, не всі мешканці розуміють, яка смертельна небезпека очікує на них і відмовляються від евакуації.
Виїжджайте!
У мене пропав чоловік. От, тут сусід.
Що, кози у нього?
Да.
Погиб вчера. Мы его вывезли.
Да?
Да.
А де він погиб?
На велосипеді їхав в центрі.
Не може він поїхати.
Може, є фото, документи.
Є фото загиблого.
Зараз він...
Не може він на велосипеді, у нього нема велосипеда.
Дивіться, ось документи. Його?
Ну його.
Тіло покажи.
Він.
А чого він голий?
Ну, тому що він
роздягли б, дивились.
Він.
Зараз в Покровському моргу. Давайте ми вас також вивеземо.
Ой, блін.
Виїжджати треба, давайте збирайтеся.
Так тут так збиратися. Все, хлопці, ну так, то так.
Він же, ну.
Все, все.
Але є й такі люди, які розуміють, що лишатися там з кожним днем все небезпечніше і небезпечніше, тому все ж таки зголошуються на евакуацію.
Спасибо вам большое.
Мало разговаривать с такими людьми,
Не, ну я попрошу.
Як ви, нормально?
Выходить. Нормально. Живы, здоровы.
Дідуся подранила чуть-чуть.
Да?
Да, біля нього якраз.
А що з тим домом?
А ну, бать.
Чуєш?
Она сказала, остается. Ну что я сделаю? Заезжали. Нет.
Все хорошо. Цыплят вивезли. 48 штук.
Їхали туди, казали, що виїжджай. Да, сейчас, я вещи сейчас.
У той день поліцейським вдалося вивести з-під обстрілів рекордну кількість людей – 16. Загалом у селі, де колись мешкало близько 700 осіб, наразі, за словами місцевих, лишається близько двох десятків людей.